Вчора був Міжнародний день волонтера, який для членів громадської організації «Європейська Миронівщина» завершився пізно ввечері трудовим десантом, тому що надійшов черговий гуманітарний вантаж, який, як сказав нашому оператору керівник організації Олександр Бованенко, потрібно було терміново розвантажити.
Всім доброго вечора. Хочу в першу чергу привітати. Сьогодні у нас 5 грудня, Міжнародний день волонтера. Тому хочу всіх причетних волонтерів, як і України, так і наших іноземних партнерів, привітати з цим святом. Подякувати вам за підтримку, допомогу. Ваша підтримка і допомога наближує нас до перемоги. Незважаючи на те, що сьогодні у нас свято, ми сьогодні були на святковому концерті, але в нас сьогодні хоч і 5 грудня, хоч і Міжнародний день волонтера, але ми сьогодні отримали черговий вантаж від наших постійних партнерів, це благодійний фонд «Україна живе 2022». Сьогодні ми отримали, як і казали ми в минулому репортажі, це шкільні приладдя, парти, столи, стульчика, крісла. Тому ми сьогодні вивантажимо їх. Приїхала у нас ціла фура, тому працюємо в незалежності від погоди і від дня. Шкільні приналежності ми поставляємо на нашу громаду, на Миронівську ОТГ, і також у нас заявочка поступила від нашої сусідньої громади, це місто Канів. Завтра ми будемо приймати у себе на складі представників шкіл, це Потіцька школа, Маслівська школа, наша місцева школа перша, третя. Ну і в подальшому будемо спілкуватися з представниками шкіл наших сіл.
Майже 2 години розвантажували 20-тонну гуманітарну допомогу волонтери, незважаючи на пізню годину, холод і своє свято, розуміючи, що це просто необхідно зробити і вже на завтра займатися розподіленням вантажу, тим більше, що він розрахований на підтримку навчальних закладів.
Всім доброго вечора ще раз. Нарешті ми закінчили вивантаження нашої фури з шкільною приналежністю. Хочемо ще раз подякувати нашим місцевим мешканцям, нашим волонтерам нашої громадської організації, а також безмежна подяка, чергова подяка, це нашому флагману з перевізок, це нова почта «Гуманітаріан», яка нам сьогодні доставила цей вантаж, ціла фура, це безкоштовно, за рахунок бонусів, які вони нам нараховують щомісяця. Дякую.